О боже, нарешті. Q5 є бестселером для Audi. 3-літровий V6, він більш агресивний. В цьому Audi, звичайно, здивували і зробили краще, аніж було. Це, звичайно, шок, але я дуже радий, що ми нарешті записуємо це відео, а саме огляд нової Audi Q5 2025 року. Audi Q5 третього покоління 2025, вона має нові варіанти двигунів, вона має оновлений інтер'єр і гострий новий дизайн. І цей автомобіль реально рятує усіх поціновувачів Audi. Тому що, не задовольняючись оновленням A5 і відкриттям довгоочікуваного A6 e-tron, Audi випускає позашляховик Q5 третього покоління для тих людей, які хочуть стилю Audi, але, ну ви мене зрозумієте, трішки вище від землі. В той час, як парний Q6 електричний, непарний Q5 працює на бензині і має багато фішок, які можуть розважити не тільки вас, але й всю вашу родину, всіх ваших друзів. І, звичайно, Q5 є бестселером для Audi. І не тільки для Audi, але й для нашої компанії також, ви самі це знаєте. І надзвичайно взагалі важливим автомобілем у Сполучених Штатах. Понад 1,6 мільйона екземплярів автомобілів першого покоління вийшли на дороги. І зараз існує понад мільйон екземплярів другого покоління. І що варто сказати? З такою кількістю людей на гачку Audi новий автомобіль має бути прикладом того ж самого, але кращого і краще за всіх. Одразу скажу, два варіанти Q5 будуть запропоновані в Сполучених Штатах під час запуску. Базова Q5, вона буде мати турбований 2-літровий чотирьохциліндровий двигун, потужність 268 кінських сил. А SQ5, вона має 3-літровий V6 з турбонаддувом потужністю 362 кінських сили. І кожен з цих двигунів, він пов'язаний з семиступінчастою коробкою передач S-Tronic з подвійним зчепленням і повним приводом Quattro. Обидві моделі Q5 будуть їздити на поєднанні пружин. Що це означає? Стандартна модель налаштована таким чином, щоб бути зручною на сталевих пружинах. Але ви можете оснастити спортивну підвіску. До речі, вона стандартна для SQ5. Для більш захоплюючої їзди завдяки частотно-селективному демпфуванню. Що це таке? Frequency Selected Damping – це призначення для зниження демпфуючих сил на високих частотах. Тобто, що таке високі частоти? Жахливе дорожнє покриття, наприклад, і підвищення їх на гладкій поверхні. Якщо ви хочете, пневматична підвіска з адаптивними амортизаторами також доступна, але як опція. Тут є більш широкий розрив між режимами комфорту і спорту, саме в новій Q5. В стандартну комплектацію входить прогресивне рульове керування. В цьому Audi, звичайно, здивували і зробили краще, аніж було. І в новій Q5 чудово демонструється той самий новий дизайн. І подивіться, цього разу зовнішній вигляд нового Q5 став м'якшим. Ну, не те, щоб автомобіль другого покоління був сильно агресивним, зауважте, але навколо автомобіля все ще є ось ці помітні лінії, щоб акуратно привернути ваш погляд туди, де він повинен бути. Ну, це за словами дизайнерів Audi, але весь автомобіль виглядає і відчувається набагато гладкіше ззовні. Є кілька деталей, на які варто в новинці звернути пильну увагу. Перше, складки в нижній частині дверей, вони приховують частину візуальної ваги автомобіля. Це не гігант, але там багато металу. А м'які плечові лінії без зусиль ведуть вас до колісної арки. І задня частина, вона виглядає приємно широкою і цілеспрямованою. Світлова графіка на всю ширину допомагає цьому. А всі вихлопні труби, о боже, нарешті, вони справжні. Більше ніяких підроблених трубок для Audi. Q5 буде, до речі, доступна в 11 кольорах, включаючи прямо таки неймовірний ультраблу, і буде їздити на колесах від 18 до 21 дюйма, в залежності від ваших характеристик. Що бачимо далі? У нас спереду нова решітка радіатора. І, за словами Audi, спортивна, що залежно від виду спорту може бути правдою. Його одноблокові фари на 1,6 дюйма вище, ніж у останнього автомобіля, однак ДХО, який сидить всередині, є окремим елементом. Спереду ви знайдете світлодіодні ходові вогні денні, а ззаду ви отримаєте OLED-блоки другого покоління. І, до речі, нова партія Audi з 8 регульованих динамічних світлових паттернів переноситься і на новий Q5. Просто виберіть потрібний шаблон за допомогою MMI, поки ви нерухомі, і наступного разу, коли ви увімкнете автомобіль, ви зможете засліпити глядачів своїм новим стилем. Засліпити – це, знаєте, для червоного слівця сказано, тому сильно тут не реагуйте, а краще, поки от ця пауза і моя вставка, напишіть в коментарях, що вже думаєте про Q5, поки не дослухали до кінця. Але, до речі, лише європейський ринок може використовувати їх під час руху. США також упускають ще один цікавий трюк з освітленням, оскільки задні OLED-дисплеї можна використовувати для зв'язку з іншими учасниками дорожнього руху і попереджати їх про те, що відбувається попереду. Однак, друзі, ми ж говоримо про Америку. Для Америки це не все приреченість і похмуреність без освітлення. У Q5 дуже крутий стоп-сигнал. Під заднім спойлером знаходиться ряд надзвичайно яскравих ліхтарів, які трохи схожі на підлогу карбонітової камери в «Імперія завдає руху у відповідь».
Олди зрозуміють. Коли ви кладете ногу на педаль, вони відбиваються на задньому лобовому склі та діють як додатковий візуальний сигнал для тих, хто бере вас на обгін через задні двері. В США це не просто лінія крихітних червоних плиток, а там відображено священне для Audi слово «Quattro». У Європейському Союзі це буде класифікуватись та і класифікується як реклама і є незаконним. А от у країні вільних такого немає. Давайте поглянемо, що маємо всередині, тому що реально ця новинка, вона викликає ось ті самі мурахи по шкірі, і всередині реально Q5 він більш агресивний, загострений, але при тому трошки незграбний. Це більше відповідає тому, до чого ми зараз звикли від Audi, але також відчувається, що це все ж таки віддає данину поваги дизайнерським салонам, якими фірма славилася ще в нульових. Все виглядає і відчувається досить міцно, щоб прослужити більше десятиліття, ніж перший власник навіть буде думати про автомобіль. Уважні очі помітять порти USB-C спереду і ззаду, а також індуктивну зарядну панель для телефону. Є кілька бризок блискучого пластику, які неминуче будуть чистими протягом 5 секунд протягом всього існування автомобіля і ніколи більше не виглядатимуть так, як раніше. А набір кнопок для керування дзеркалами, сидіннями, замками і освітленням за ручкою дверей – це або невимовний геній, або реально невимовна якась дурість. Але це час покаже. А тепер поговоримо про платформу. Новий Q5 заснований на платформі Premium Platform Combustion, як і новий Audi A5. Платформа, за словами Audi, ми зараз спілкуємось через виробників прямо до вас, пропонує велику гнучкість і дозволяє використовувати низькі автомобілі, такі як A5, і вищі, такі як новий Q5. І спільне використання платформи означає, що вони обмінюються великою кількістю технологій. Можливо, ви впізнаєте інформаційно-розважальну систему Digital Stage, вона була в A5, що складається з 11,9 дюймового віртуального дисплея в самому салоні автомобіля та 14,5 дюймового сенсорного дисплея MMI. Перший справляється з тими елементами, які повинен знати водій, а другий робить все те, що ви від нього очікуєте. Для водіїв, які не вміють розмовляти, є опціональний 10,9 дюймовий екран, з яким пасажири також можуть грати. І ви також, я впевнений, впізнаєте конфігурований проекційний дисплей Q5, який, крім відображення життєво важливої інформації, дозволяє водіям на льоту прокручувати різні інформаційно-розважальні функції. Динамічне світло взаємодії охоплює всю ширину салону і реагуватиме на події, що відбуваються з автомобілем, забезпечить акуратне, привітальне шоу або приємне шоу, коли ви з автомобіля виходите. І давайте скажемо об'єктивно. Про Q5 ми говорили безліч разів, але будучи позашляховиком, він має бути що?
Практичним. Сидячи в ньому, є достатньо місця для людей середнього розміру спереду та ззаду. Що я вважаю середнім розміром? Ну, хоча б там 176 см, 172 см, ну, рівняю по собі. Тому звичайні сім'ї, вони не повинні мати жодних проблем і скарг, якщо вони всі не мають зросту, ну, приблизно там метри два. Audi заявляє, що в багажнику з опущеними сидіннями ми маємо 1472 літра простору, тому ви зможете зробити з ним досить багато, перш ніж вирішити, що вам потрібна вантажівка. І що з приводу цін? Зараз офіційно Audi каже, що звичайна Q5 буде починатися з ціни приблизно в 58 тисяч доларів, а sq5 близько 92 тисяч доларів. Але повна специфікація в Сполучених Штатах Америки все ще вирішується, що означає, що показники пробігу і ПА, рівні комплектації і ціни все ще достовірно невідомі. Ми дізнаємося більше, оскільки дата запуску Q5 і sq5 в 2025 році наближається, з чим я вітаю і себе, і вас. А зараз на правах реклами я вам скажу тільки одне, але давайте це залишиться між нами. Зовсім скоро Audi Q5 25 року буде в продажу. І зовсім скоро найвигідніші ціни на неї і ще на безліч автомобілів, давайте точніше, більше 4000 авто, які можна привезти зі США, є на нашому сайті компанії Grand Car. До речі, посилання в описі під цим відео. Що з ним робити, ви самі знаєте. Просто обирати собі автомобіль. А ми до вас повернемось вже зовсім скоро, в наступному відео і, сподіваюсь, з наступною новинкою. Вітаємо Audi і до зустрічі разом з Grand Car.